Всім привіт! Всіх вітаю! Мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. Я та мої окна. <laughs> Ми вас вітаємо. Я в спальні не просто так, хочу вам дещо показати. Треба було окуляри зняти. Ось, щоб ви розуміли, що я хочу вам показати. Це маска. Просто офігенська штука. Я сьогодні з нею спала, вона велика. Зараз покажу, в чому її фішка. Техас там зробив собі кубло <laughs> і влігся. Таке пузяко. Коротше, що хотіла вам показати. Так, тут десь може бути шерсть собача, але мене зрозуміють ті, в кого є собаки. <laughs> Можна тільки застелити постіль, і шерсть буде вже. Це інформація для людей, які, як і я, сплять в берушах та в масці. Коротше кажучи, ця маска, вона велика насправді. Але в цьому її секрет. Вона blackout маска. І, як каже виробник, вона з шовку. 100% шовк. Але не знаю, наскільки це шовк. Ось всередині вона така чорна. Ось 100% шовк пишуть. І є ось такий дуже зручний регулятор, резиночка по голові можна робити. Офігенськи зручно. Я сьогодні в ній спала. Я не знаю, як виявити шовк чи ні. Ось з резиночкою мені дали ось таку штучку. Треба чи то палити, я не знаю. Це також має бути шовк, це один магазин. Ось він таку листівку передав англійською. Замовляла я це все на AliExpress. Яка була історія? Я побачила в інстаграмі у блогера маску, blackout маску, ось таку також велику широку. І там вона коштувала 1300 гривень, здається. Я зробила скрін, там також був 100% шовк, от все те саме. Я розумію, що це може бути різні маски, але в мене 1300 на маску не було. Не знаю, мені здається, це трошки неадекватно. Ну ок. Я зробила скрін, пішла на AliExpress, знайшла максимально схожу маску і замовила в такому сірому кольорі. Я її не знаю, це можна, мабуть, якось розгладити. Чим гладити шовк? Хто знає. Коротше, вона неймовірна. Вона не холодна, а як справжній шовк, вона підходить під тіло. Отак, знаєте, Я не знаю, як пояснити. Нереально крута. Реально блекаут. За рахунок того, що вона велика, ось тут носик. І вона все закриває. Для розуміння, тільки не смійтеся. Ось маска. <laughs> В мене дуже багато масок. Ця була зручна до того, як я не купила цю. Бачите, наскільки ось ця нижча. В цій нормально, але вона, не блекаут. І проблема, чому мені треба було її замінити, в тому, що тут ось така резинка без регулювання, і вона розтягнулась, і просто вона спадає з мене. Ну, так, ось така смішна, але вона мені підійшла. Вона м'яка, її зручно прати багато разів. Як з цією буде, поки не знаю, щодо багаторазового прання. От, інші не буду показувати, тому що вони взагалі погані, їх треба вже викинути. І ось така резинка. Резинка також дуже зручна. У мене вже були шовкові резинки. І мені здається, що ця також дуже класна. Що вийшло по цінам? Маска мені обійшлась 70 гривень, резинка 30 гривень чи 29, щось таке. Ось, я залишу посилання, можете подивитись. Взагалі, може, хтось не зареєстрований на Алі, то рекомендую. Але, звісно, це не для всіх. Комусь зручніше просто там десь на сайтах в Україні замовляти. Чому я так тихо говорю? Бачите? <laughs> Такий великий, коли ось так лежить.
Якщо хто <laughs> не вперше на каналі, а дивився мої старі влоги. Так, у мене були старі влоги, їх зараз не знайти на каналі. Тому що мені так захотілося. То кажу всім привіт. Ми так само живемо в Харкові, Техасу, моєму песику вже 3 роки. Я знаю, що є його фанати. <laughs> Не знаю, наскільки мої, але Техасу фанати є. От. І будемо показувати своє життя. Мені цього не вистачало. Нічого такого професійного в мене не буде. Не знаю, чи то, на жаль, чи то на щастя, чи то не кажи ніколи. <laughs> Ніколи не кажи ніколи. Але поки так. Поки будемо показувати просто своє життя. Так що всіх вітаю. Якщо хтось не бачив мене не вперше, ну не в тому плані, що мене знає, а в плані, що дивились мої старі відео, то напишіть. Взагалі є такі? Я не знаю. Мені здається, що ні. Мені здається, що поки що я знімаю сама для себе. Ну, то нормально. Спілкуватися з собою також буває нормально. Якось так.
У нас вже наступний ранок. І кожен ранок виглядає ось так. Де там? <laughs> Зрозуміло, так? Ну, нічого, немає чого знімати, тому якось так. Я ходжу в окулярах і така трошки сонна, бо треба прийти додому і випити каву. Але спочатку ось цей малюк на першому місці. Ми поки самі. Так, привіт. Техас, я. Повідець червоний. Офігезний цей повідець. Він дуже зручний. І так проходить наш кожен ранок. Ні, я прокинувся. Треба додому випити каву. І буде все гаразд. І можна розпочинати день. Так ти хочеш. Там собачка. Пішов нанюхатись. Зараз буде привернення блудного сина. О. Іди сюди! Іди сюди! Ой, тут все мокре. Іди, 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 іди. Де ти був? Я тебе вже не бачила. Ой, мокрий весь. На. Іноді випускаю погуляти. Ненадовго. До речі, хто дивився відео про ортодонтичне лікування, у мене на зубах зараз капа. <laughs> Так це виглядає. Типова прогулянка. Поки я зібрала какао на Техасу, він вимазався повідцем. Чи то в свої, чи то в чужі какао. Я, звісно, витерла все серветкою, але така реальність, якщо хтось хоче собаку. Техасу важливо дослідити все. Але я їй не забороняю. В рамках, якщо там немає чого з'їсти, наприклад, чи там якась небезпека. Там собачок немає, тому, будь ласка. По сходам він ходити вміє, до речі. Не знаю, мені здається, це всі так собачки. У нас взагалі кожен ранок це купа розмов, <laughs> тому що ми зустрічаємо або знайомих людей з собачками, або знайомимось з кимось. Мінімум раз, а то й більше мене запитують, що це за порода, який він гарненький, ну і так далі. <laughs> Якось так проходить ранок. Все, йдемо пити каву. Тихась.
Ми вже вдруге вийшли на вулицю з Техасом. Ми переходимо дорогу, тому <laughs> він так швидко йде. Показую для тих, хто хоче собаку. Ой, там хтось пиво залишив. А я то думаю, чого Техас хоче йти? Ні? Молодець. Для тих, хто хоче собаку. Ось так двічі-тричі на день ми виходимо. Двічі, якщо дуже погана погода, таке буває, або Техас себе погано відчуває. Але зазвичай 3 рази, буває більше, якщо якісь казуси. І що там ти нюхаєш? Головне, що нічого не жер. Так, проходили люди, тому ми відволіклися. Ходім! Є ті, хто вигулюється один раз на день, два рази, але це вважається не ок, тому що собаки можуть терпіти 6, максимум 8 годин. Звичайно, виключенням є ніч, це як і у людей, собаки сплять, хоч у них і інші фази сну, інший взагалі сон, але вночі все ж вони більшу частину сплять. Ходім, Техася! Ходім. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Молодець. От. Так що, кому цікаво. Ось так тричі на день ми виходимо, вдома нічого цікавого. Сиділа за комп'ютером, випила 3 кави і вийшла знову на вулицю.
Чомусь з вікна здавалося, що сонечка немає, але сонечко все ж є. Небагато є. Ми зараз погуляємо, а потім мені ще треба на пошту, працювати за комп'ютером. Ну, <laughs> такий звичайний день. Людини, яка і місце відпочинку, і роботи, і хобі — це квартира. <laughs> Так що якось так. Всім дякую за перегляд цього невеликого собачого влога. Зустрінемось в інших відео. Гарного дня!